Запрошую вас сьогодні приготувати морквяний кекс. Для цього нам потрібно сама морквина 200 грамова, борошно 150 грам, масло вершкове розтоплене 80 грамів, цукор 100 грамів, розпушувач, а також 100 грамів горіха, 3 яйця, а також цедра лимону нам знадобиться. І ми з вами розпочинаємо. Спочатку беремо моркву та тримо її на мілкій терці. Моркву натерли, відставляємо, розбиваємо 3 яйця, висипаємо цукор 100 грамів, хорошенько перемішуємо і відразу додаємо моркву. А також виливаємо масло вершкове, тримо цедру одного лимона. Тепер додаємо борошно 150 грамів і відразу кладемо 10 грамів розпушувача. Кекс готується дуже-дуже швидко і виходить дуже-дуже смачним. Отак перемішуємо все це. Красива маса. Морква дає свій помаранчевий колір, такий сонячний, красивий. Кекс мало того, що виходить смачним, але ж він, ви розумієте, що ще й дуже-дуже він корисний. Тому готуйте його своїм діткам, насичуйте їх вітамінами. Перемішали і кладемо горіхи. Я кладу грецькі горіхи подріблені. Можемо додати ще насіння, чи то гарбузове, чи то соняшникове. А також можна додати кунжут. І отак цю масу гарненько вимішуємо, щоб вона була однородною. І все, всі інгредієнти покладені. І тепер ми відправляємо його до форми. Беру пергаментний папір, мочу його водою, формочку трошки промастили олійкою, формочку підготували і викладаємо наше тісто.
Розрівнюємо. А тим часом духовочка наша включена на 180 градусів. Я вже в передчутті краси. Тісто й те вигляде, подивіться, як же ж красиво. Морква зробила свою справу, такий красивий-красивий колір дала. І відправляємо в духовочку, яка розігріта на 180 градусів на 40 хвилиночок. А тим часом, поки випікається наш кекс, ми робимо для нього шубку, вершково-білковий крем. Для цього нам потрібно цукру 100 грамів, а також білки з двох яєць. Поєднуємо та взбиваємо. Щоб наші білки краще взбивалися, додамо дрібку соли. І поки наш кекс гаряченький, ми беремо білковий крем, накладаємо швидесенько, бо він буде у нас танути. Викладаємо, вирівнюємо, швидесенько присипаємо горішками і відправляємо в духовочку на 5-10 хвилиночок. Ставимо до духовочки. Ставимо нашу красу охолоджуватися. Наш кекс не встиг ще охолоти, але дуже хочеться його скуштувати. Я, як завжди, не можу втерпіти, коли у мене в домі гаряча та смачнюща випічка. І ми з вами куштуємо. Ой. Я в передчутті смакоти, корисної смакоти. І ось подивіться, яка краса в нас вийшла. Гаряченька, ще парує, але хочеться коштувати. Кекс дуже смачний, але й дуже гаряченький.
А з кремовою начинкою це взагалі смакота нереальна. Обов'язково спечіть. Такі прості та дешеві інгредієнти. Ви ж подивіться. Цукор, трішки масла, морква, борошно і отакий чудовий кекс готовий. Так, про яйця ще не сказала. Ще у нас тут і яйця присутні, а також горішки. Печіть цю смакоту. Восени завжди чомусь хочеться саме морквяного пирога чи то кексу. Я вам рекомендую цю смакоту. Заходьте, пишіть мені, чи сподобався вам кекс. Я дуже буду чекати. На все добре, мої милі!